Привіт, я Дмитро, ви на каналі orkov net. А це у нас V Z шістдесят один, он же Scorpion. Конкретно цей екземпляр шістдесят п'ятого року. Конкретно цей екземпляр у нас, Паша, пожалуйста, підзніми, що він бойовий.
Стоп.
Запобіжник один і двадцять. двадцять, тому що стандартна максимальна обойма, ну, яку я бачив колись, вона йде ємністю на двадцять набоїв, відповідно, автоматичний огонь чехи позначили як двадцять. Ну, це зброя легенда. Розбирати я її не буду, напевно, дуже ретельно розбирати, до кінця я її не буду, тому що я ще один раз бачив саме такий Scorpion, саме військовий. І от тоді в мене була така думка, я дивився, як людина, яка його розбира-, розібрала повністю, як він потім матюкався, намагався зібрати оцей механізм, який знаходиться в ручці. І єдина думка, яка в мене тоді виникла, я так дивився на нього і думаю, блядь, хорошо, що це не я. Відповідно, розбирати його не буду. Відкрию, подивимось, але розбирати точно ні. До того ж, практично ніякого сенсу в розбиранні не буде. Такої зброї у військах зараз дуже мало. Цивільна зброя така є. Я не впевнений взагалі, навіщо вона потрібна. Одиночний, ну, великий пістолет собі. Патрон зовсім малоімпульсний, сім шістдесят п'ять на сімнадцять, навіть не Макаров, ще менше. Чехи, я наскільки пам'ятаю, казали, що це зброя, індивідуальна зброя танкістів і этих, скажи, будь ласка, водіїв машини. Вообще не уявляю собі, яким чином можна використовувати цю зброю проти військових. Ну, я маю на увазі, ну, ну що, як його можна вбити? <clears throat> Для мене це зброя з оперативних зйомок дев'яностих. Якщо хтось ро-, е, сорок п'ять плюс, то, напевно, ви пам'ятаєте оперативні зйомки, коли чорно-біла зйомка, пацани в плащах або в куртках Монтана, і от оцей от погляд в оперативну камеру, отак от. Саме на таких зйомках фігуру-, фігурував, зокрема, і отакий Scorpion. Але це була зброя, умовно кажучи, еліти. Що у нас? А, атрибути нормальної ділової встречи в дев'яностих. Лимонка, автомат Калашникова, біта, ну і отака от річ.
На деяких відео з затримання або з місця убійства.
Ну, місця вбивства.
Місця вбивства. От фігурувало такий от Scorpion. Річ легендарна. А якщо вам щастило, ну не да, вам як власнику такої зброї, і Михалич на якомусь заводі, який розвалювався на початку дев'яностих, але він був Михалич, токар і слесар золоті руки, він вам тут нарізав різьбу і робив баночку. О, це оружие починало стріляти не просто пів-пів, як воно зараз буде стріляти. Воно просто починало шепотіти. Навіть в закритому приміщенні взагалі майже нічого не було чути. Тоді це ставало зброєю ближньої інтимної розмови. Майже інтимної. Ну, відповідно, без магазину він стає на затворну затримку, якщо натиснути цю кнопку, Паша. Це може комусь видадуть у війську. Знову ж таки, така цікава ситуація. Зброю видали, і до нього видали двадцять патронів. Що тут можна сказати? В принципі, все, так? Це зброя перемовин з дев'яностих. Люди втратили тоді науку і практику нормального спілкування. І от якщо ви приходили на якісь дійсно ділові перемовини, а вони переважно скатувались в «ти що, мене не уважаєш? І хулі тут набазарив?» Ну, то потім людина, яка мала таку зброю під плащом, вона відчувала себе більш-менш спокійно. Можна було відповісти, хто тут безпределит, тобто даючи останній шанс співрозмовнику перейти все ж таки в ділове русло. А от якщо вже співрозмовник нічого не розумів, потім діставали цю штуку. І знову ж таки, якщо біта і автомат Калашникова, вони виступали швидше в якості аргумента, да, своєї позиції, тобто, ну, так от його клали, там, умовно кажучи, або позаду приятелі стояли з такою зброєю, з калашем, то оце дійсно був Scorpion. Наскільки я розумію, скільки разів його діставали в якості останнього аргументу, стільки разів він і стріляв. Ну, тобто, дійсно, як Scorpion. Кльово. Стріляти з упора, ну, кажуть, що незручно, я не знаю, може в мене якісь там очі, голова маленька, очі низько посаджені, плечі високо. Високо, ні, я не знаю, я прицільну лінію бачу. Бляха-муха. Тільки отак от, в очках. Отак вже не бачу, без окулярів. Так, значить, розбирається. Витискаємо, виймаємо, відсуваємо, перехиляємо.
Отаким, о, до речі, отаким чином тут спрацьовує запобіжник. Тобто він унеможливлює. Отак от тут висувається, да? Вона впирається, оцей виступ, Паша, зніми, будь ласка. Він у нас впирається в затвор і, відповідно, таким чином також унеможливлює постріл. До нас в руки потрапила, до мене в руки, а до вас на екран потрапила саме військовий варіант зброї. Це дуже рідкий варіант. Рідкий, рідкісний, рідкісний варіант.
Рідкісний.
Ну, не те, щоб я хвилююсь, але <coughs> просто слово рідкісне забувся. Знімаю отак от. Невеличкий тюнінг зовнішній. Зараз ми його знімемо і пойдемо ламати далі. Ось цей, саме ось цей механізм. Я бачив, як його розібрали. Паша, ой, красота! Ну, то що ж ти нам основной снимающий этот самий ламаєш?
Ні, ну так це ж накладемо.
Ну, я розумію. От я колись бачив, як людина розібрала оцей от основний механізм, оцей гачок, да?
По-другому ні.
Який фіксує, за, е, замідляє затвор. Да? Блін, аж дрожь щас по тілу. Я, я, до речі, я навіть не пам'ятаю, чи зібрав. Ну, при мені він його не зібрав. Я потім <laughs> навіть не перепитував, чи зібрав він його взагалі. Е, зараз, наскільки я розумію, це швидше за все такі, знаєш, як от я, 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 я коли спитав власника, а, а, а навіщо? Що, що це взагалі таке, навіщо вам його видали, навіщо, навіщо ви його взяли? Наскільки я розумію, це от раніше чоловіки, вони хизувалися машинами, дорогими часами, на стіл під час перемовин або нарад викладали дорогі телефони там верту-шмерту. Зараз, після наради або до наради, хлопці кажуть: ой, слушай, а какой у тебя классный коллиматор на Глоке, где купил? А як фрезернул? А у кого фрезеровал? А як це зробили? А як це зробили? І власник такий приходить, кладе на стіл свій взор. І це так, ніби ти приїхав на, приїхав на зустріч на раритетном хорхе, принадлежащем еще Гіммлеру. Прям все. Отак от. Що там глоки, що там берети. І єдина біда, яка є у людини, пацани, блін, не можу нормальний магазин знайти і нормальну кобуру на нього.
Справляє враження. Ну, має справляти враження. Коротше, навіть, та, блін, кльово. Навіть зараз на нашій війні у нас такий вінігрет, і от така кльова штука потрапила до нас з чеським ленд-лізом, будемо називати це так. Дякую вам. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Може, хтось з людей, які користувалися таким в дев'яностих, щось напишуть в коментарях. Буду вам дуже вдячний. На все добре.